Welcome back! Мене звати Марія, а це мій аудіоблог How to relax forehead, де я розмірковую про проблеми і виклики сучасного життя для міленіалів. Я записую цей епізод в грудні 25-го року, а в листопаді був рік, як я живу в Іспанії, і насправді більшу частину цього року я займалася бюрократією, отримуючи різні дозволи і документи для того, щоб комфортно залишатися в Іспанії. І це наштовхнуло мене на думку про те, щоб створити епізод з коротким описом необхідних документів для людей, які тільки планують приїхати в Іспанію і скористатися тимчасовим захистом для українців. Насправді в інтернеті доволі багато інформації з цього приводу, від отримання довідки про тимчасовий захист до народження дитини в Іспанії або покупки вашої першої квартири тут. Але я би хотіла розказати більше про мій власний досвід і, можливо, він стане комусь в нагоді. Отже, уявимо ситуацію, що ви виїхали з України, користуючись своїм закордонним паспортом, який дозволяє залишатися в Європі безперервно 3 місяці. Для того, щоб залишитися в Іспанії на довший період, наразі найпростіший шлях для українців – це оформити тимчасовий захист. Процедура оформлення тимчасового захисту в Іспанії на папері виглядає дуже просто. Вам необхідно буде зробити попередній запис у відповідний відділок поліції для отримання тимчасового захисту, потім прийти сюди з вашим закордонним паспортом і, відповідно, вже на місці офіцер заповнить необхідні дані і видасть вам документ підтвердження про те, що вам надано тимчасовий захист в Іспанії, а також присвоєно ідентифікаційний номер платника податків, який тут називається NIE – Número de Identidad de Extranjero. І на цьому, власне, все. На цьому папірчику також буде інформація про ваші наступні кроки для отримання вже картки про тимчасову резиденцію в Іспанії. Але це тільки виглядає просто. На жаль, на шляху до отримання тимчасового захисту в нас є неочікувані перепони. Почнемо з того, що майже в жодну державну установу не можна просто взяти і прийти. Необхідно попередньо записатися. Напевно, єдине місце, куди можна прийти без попереднього запису, це коли вам треба заплатити якийсь податок. Таке податкова любить. Всі інші місця вам треба буде десь знайти попередній запис, записатися онлайн. Тут це називається сіта. Загалом сіта означає побачення, в нашому випадку побачення з бюрократією. Так от, Дуже часто записатися онлайн неможливо, тому що або веб-сайт дуже погано працює, або цих сіт, записів, вільних слотів їх просто немає. Можете порівняти це з отриманням талона у МРЕО на здачу водіння. Ситуація приблизно настільки ж погана. Або, може, навіть гірше тут в Іспанії. Звісно, залежно від локації, існує невелика ймовірність, що вам буде легко знайти вільний слот і записатися на отримання вашого номера НІЄ. Але в більшості популярних локацій, скоріш за все, перше, що ви побачите, що вільних слотів немає, і тоді вступають звичні правила гри, пробувати ловити їх в непопулярні години, або тоді, коли їх потенційно можуть викладати, а також оновлювати сайт і так швидко, як тільки можливо. На жаль, дуже часто ці способи не дуже працюють. Тому існують більш олдскульні, але обхідні шляхи для того, щоб отримати сіту. Є можливість в деякі відділення поліції написати імейл, і вам, скоріш за все, прийде відповідь з пропонованою сітою. Або, наскільки я знаю, то в Барселоні і в Мадриді є спеціальні центри, які не є відділенням національної поліції, а є більше як міграційним офісом. Туди можна просто подзвонити, там говорять українською, і в телефонному режимі записатися на час, коли вам зручно. Ці центри називаються кріади, і вони насправді дуже професійно створені і підлаштовані під людей, які шукають тимчасовий захист. Вони, власне, для цього і були створені. Але є один нюанс. Люди, які там працюють, вони вже досвідчені, вони бачили багато різних кейсів, і зазвичай, якщо у вас вже є наявний захист в іншій країні, або у вас є тимчасове резидентство в іншій країні, то вам, скоріш за все, не видадуть там тимчасовий захист, а поставлять відмову. Тому на це треба зважати, і якщо це ваш кейс, то краще пробувати в менших містах і у відділках безпосередньо національної поліції. Зазвичай люди там менше зважають на такі нюанси. І last but not least, так як ми вже говоримо про ці записи або сіти, як їх тут називають, як відомо, там, де є проблема, там зазвичай вже є і рішення, але за гроші. І в даному випадку це є сітолови. Спеціальні люди, які обіцяють вам зловити сіту, але за гроші. Тут треба бути дуже обережним, тому що існує дуже-дуже багато шахраїв, які на цьому заробляють і просто обдурюють людей. Тому я би рекомендувала краще не користуватися цими послугами, а пробувати дзвонити або писати туди, куди вам треба записатися.
Або шукати когось, хто вже цим користувався і має позитивний досвід, але все рівно ніколи не платити великі гроші наперед. Будьте уважні. Окей, уявимо, ви успішно пройшли цей етап, і у вас є папірчик з вашим податковим номером в Іспанії. Далі це ваш час трошки розслабитись, тому що необхідно почекати від 24 годин до, напевно, 2 тижнів, поки система опрацює ваш новий податковий номер і він з'явиться у всіх інших реєстрах. Це необхідно для того, щоб потім, коли ви будете подаватися на TIE, що є Tarjeta de Identidad de Extranjero, тобто це вже безпосередньо цей пластик, дуже схожий до ID, який мають іспанці, поліція без проблем знайшла ваші дані і все зробила вчасно. Загалом, мені здається, що немає термінів, в які вам треба зробити цю карточку. Я, наприклад, свою робила десь через 2, 3 або, може, навіть 4 місяці від отримання NIE. Є зміст робити цю картку, якщо ви плануєте шукати роботу, оформлювати всі інші документи і так далі, з нею вам буде в рази простіше. Але якщо ви хочете, як я, спершу трошки побути в Іспанії, зрозуміти, що вам тут подобається, то тільки NIE вже достатньо як легальної причини залишатися в Іспанії. Отже, ви вирішили все ж таки зробити TIE. Вгадайте, що вам для цього треба? Правильно, cita в поліцію. Це вже трошки інша cita, шанси її зловити будуть вищі, хоча дуже залежить від місяця, в якому ви це робите, тому що приблизно кожного березня всі українці в Іспанії хочуть оновити свої картки, тому що вони видаються тільки на рік або трошки більше року, залежить, коли ви її робите, рівно до того моменту, допоки діє тимчасовий захист. Його зазвичай продовжують на рік або півтора. Тобто карточка має термін дії, потім він виходить, війна, звісно, що не закінчується, на жаль, тимчасовий захист продовжують. І багато людей хочуть оновити свою картку, щоб вона мала актуальний термін дії. Хоча, відповідно до законів, навіть просрочені картки все ще вважаються легальними і діючими, але це насправді вам треба буде ще потім доказувати десь в державній установі, тому всім простіше переробити картки. І тоді якраз стається колапс, і дуже тяжко спіймати сіту, поки всі собі не перероблять ці картки. Тому зважайте на це. Для того, щоб отримати цю картку, вам треба буде зробити 3 степи. Перше – отримати сіту. Крок другий – заповнити необхідну форму. До цього теж треба звикати, тому що такий підхід дуже популярний. Для того, щоб податися на той чи інший дозвіл або документ, необхідно заповнити дуже часто якусь форму.
А в даному випадку ви знаходите відповідну форму до документа, який вам треба, це TIE, і заповнюєте її, і роздруковуєте, щоб взяти з собою в поліцію. І крок третій – заплатити мито. Це ціна за карточку, за пластик, зазвичай десь до 20 євро. Це можна зробити в банкоматі, рекомендую погуглити інструкцію на Ютубі, або, можливо, онлайн, але я тут не впевнена, залежить. В банкоматі 100% можна, навіть готівкою. Ну і все, власне, приходите в визначений день в поліцію, показуєте вашу форму, здаєте знову відбитки пальців, і після цього офіцер вам видасть інший папірчик, на якому буде сказано, що через 30 днів вам треба прийти і забрати ваш пластик. Пластик забирається без сіти. Дрібничка, але приємно. Окей, наразі у вас є TIE, що означає, що ви можете спокійно шукати роботу, отримувати інші документи, необхідні для життя, і загалом залишатися в Іспанії. Напевно, в якийсь момент перед вами будуть стояти питання пошуку квартири для оренди. На жаль, тут я не можу особливо дати порад, бо сама безпосередньо цим не займалася. З того, що я знаю, то варто подивитися на ідеалісті, на наявні пропозиції, можливо, поспілкуватися з якоюсь ріелторською компанією. На відміну від України, тут нагороду ріелтору платить взагалі-то по закону орендодавець, а не орендар. Тому варто на це зважати і не платити комісію ріелтору. Також, знову ж таки, бути обережним з скамом, тому що є дуже багато шахраїв, які просять скинути завдаток за квартиру. Скоріш за все, ніякої квартири немає. Будьте обережні з тим теж. В самій квартирі, на що би я радила звернути увагу, якщо це перший поверх, є велика небезпека тарганів. Взагалі на будь-якому поверху є така небезпека, тому що вони вміють літати, але на нижчих поверхах зазвичай їх більше, особливо якщо будинок старий. Таке не всюди, але може бути. І друге, на що варто звернути увагу, це сирість в квартирі. Загалом тут нема опалення в квартирах, тому зимою зазвичай в квартирі холодніше, ніж на вулиці. І через погоду, особливо в регіонах, де є багато дощу, або вони близькі до моря, деякі квартири можуть бути сирими. Якщо вам принципово, то, будь ласка, звертайте на це увагу. У всьому іншому, не знаю, мені нема на що поскаржитись. Тонкі стіни, але так, напевно, всюди. А також варто звертати увагу на ваш район, тому що, як виявилося, в Іспанії доволі багато небезпечних районів, де живуть хітанос, латинос і інші неблагополучні верстви населення. Називаємо це так, пильнуйтеся. Добре, уявимо, що ви знайшли квартиру, де будете жити. Наступний степ, який вам треба зробити, це зробити прописку, яка тут називається емпадронам'єнто, тому що цей документ вам знадобиться для того, щоб отримати медичну картку або записати дітей до школи.
Прописка зазвичай робиться в аюнтам'єнто за місцем проживання. А для цього вам буде необхідно договір оренди або письмовий дозвіл підтвердження від власника житла, а також ваш паспорт або TIE, тобто довідка про те, що ви маєте дозвіл на знаходження в Іспанії. Також мені здається, що інколи це можна зробити онлайн, але, напевно, залежить від місцевості, де ви живете, і від вашого аюнтам'єнто. Якщо у вас є документ про прописку, і ви хочете зробити собі медичну картку для того, щоб обслуговуватися безкоштовно в медичних закладах в Іспанії, то для цього вам треба буде звернутися у Центро де Салют, місцеву поліклініку, за якою закріплений адрес вашої прописки. Туди можна йти без попереднього запису, зазвичай на місці ви берете талончик в електронну чергу. А з собою треба мати ваш емпадронам'єнто, тобто прописку, документ про тимчасовий захист і паспорт. А картку, скоріш за все, вам зроблять на місці, якщо ви прийшли у правильний центр де Салют. Це важливо. Якщо ви не працюєте офіційно в Іспанії, то вам зроблять тимчасову карточку з паперу або картону. А якщо у вас є офіційне працевлаштування, то вам видадуть таку саму картку, яка є в іспанців, тобто пластик, і в нього вже, відповідно, не буде терміну дії. Якщо ви хочете відкрити рахунок в банку, то я рекомендую подивитися на наявні банки у вашому районі або онлайн, які пропозиції в них є, вибрати, які вам подобаються, піти у відділення з паспортом і вашим дозволом на перебування в Іспанії і на місці зробити собі карточку. В них не мало би бути причини вам відмовити. Я пробувала зробити собі карточку в онлайн-банку, і, на жаль, це було доволі складно, тому що їм треба було додаткові документи, додаткові перевірки, це доволі довго. Загалом, більшість речей в Іспанії краще вирішувати на місці з людьми або в телефонному режимі. На жаль, онлайн-сервіс дуже часто відстає від України або інших країн Східної Європи. Що стосується українських прав і машини на українських номерах, то загалом по закону іноземці не можуть користуватися довше, ніж півроку машиною на іноземних номерах, в даному випадку на українських. І відповідно, що ви можете півроку їздити, і у вас є рік на пільгове розмитнення. Мені здається, що деякі українці продовжують їздити на українських номерах, тому що вони тут 3 роки, але то все тимчасово. Але є, хай і невелика, але ймовірність, що поліція вас зупинить, випише вам штраф і забере вашу машину на штрафмайданчик. І тут такі розваги доволі дорого коштують. Стосовно водійських прав, їх можна просто обміняти на іспанські, вам не треба нічого перездавати, треба буде зробити медичну довідку, це доволі стандартна процедура тут, і для цього є спеціальні медичні заклади, З позитивних новин: заявку на заміну водійського посвідчення можна подати онлайн, вам нікуди не треба йти, це можна зробити з дому. Але чекати, залежно від провінції, в якій ви живете, може бути доволі довго. В моєму випадку це було 4 місяці. Через 4 місяці я отримала сіту в ДХТ, де вони забрали мої українські права. І ще через 1,5 місяці мені вже прийшли іспанські. Це доволі проста процедура, але довга. А якщо ж ви плануєте міняти реєстрацію авто на іспанську, то це доволі довга процедура, і вона коштує грошей. По пільговому розмитненню це вийде щось в районі, напевно, від 300 євро до, можливо, 1000 максимум. І включає вона в себе 7 чи 8 етапів. Я рекомендую погуглити, є одна дуже популярна стаття. Чоловік, який це зробив у 2022 році, описав кожен крок детально. Вам треба буде почати з того, щоб розмитнити на митниці своє авто, заплатити податок. Потім треба буде зробити технічну документацію, заплатити там. Потім треба буде записатися на технічний огляд на спеціальній станції, які тут є. Там теж треба буде за це заплатити. Після цього з цими всіма документами вам треба буде піти в податкову, щоб подати документ про те, що вам не треба платити, бо у вас пільгове розмитнення, там якийсь спеціальний податок. Після всіх цих степів треба буде заплатити податок на авто. Загалом, якщо ви власник авто в Іспанії, кожного року ви платите податок, і він залежить від типу вашого авто і від провінції, де ви живете. І от коли ви вже зберете всі ці пазли, вам треба буде знову-таки якимось чудом записатися в Dirección General de Tráfico, ДГТ, де вам вже видадуть ваш технічний паспорт і присвоять нові іспанські номери, після чого ви можете йти і друкувати їх, і ставити на свою машинку. З мого досвіду, це не то, щоб суперскладно, але доволі довго, багато різних степів. Вони ще часто роблять помилки в документації і доводиться їх переробляти, тому будьте уважні і пам'ятайте, що у вас є рік на пільгове розмитнення, і цей рік рахується не від моменту, коли машина заїхала в Іспанію, а від моменту, коли ви отримали ваш податковий номер в Іспанії. Окремо хотілося б сказати про наявну допомогу для українців в Іспанії. На жаль, як такої її не передбачено, як, наприклад, в інших країнах, в Німеччині, в Норвегії, навіть в Польщі, 400 чи 800 злотих, як ніяк. В Іспанії виплат немає. Є можливість записатися на програму допомоги. Це зазвичай Червоний Хрест або якась подібна організація. І вони допомагають не тільки українцям, а загалом мігрантам і біженцям в Іспанії, тому там буде багато різних людей.
Але дуже багато бажаючих, тому там є затримки. І з того, що я бачила по коментарях, житло і умови, звісно, доволі сумні. Але якщо у вас немає грошей на перший час і ви вирішили приїхати в Іспанію, то, в принципі, інших варіантів у вас не буде. Стосовно мови, то залежно від регіону у вас буде більше чи менше можливостей вирішити свої справи англійською або, господи Боже, навіть російською, можливо, українською. Але я би радила вивчати іспанську, вона відкриє вам тут доволі багато дверей, допоможе з тим, щоб облаштуватися, особливо якщо ви плануєте залишатися надовше в Іспанії. І це краще, ніж бути змушеним спілкуватися з росіянами. Загалом в Іспанії доволі багато мігрантів, особливо іспаномовних мігрантів з Латинської Америки, які приїжджають в пошуках кращого життя, і англомовних мігрантів, які приїжджають за вайбом і сонцем. Але я би не рекомендувала розслаблятися, особливо якщо ви свіжий емігрант в Іспанії. Ніколи не скидайте свої гроші як передоплату за якісь послуги. Краще домовтеся про оплату після, у вас буде більше гарантій. Загалом в Іспанії достатньо багато бюрократії, вона специфічна, до неї треба звикнути. З нею можливо жити, тяжко, але можливо. На щастя, для мене в цьому році моя боротьба закінчена. Я наразі оформила всі документи, які мені хотілося. Можливо, згодом в мене з'явиться якась нова інформація, тоді запишу окремий подкаст. На цьому все. Бувайте!